Підпишіться на цей канал, і Бог буде з вами назавжди.
О, святий Миколаю Чудотворче, славний заступнику і улюблений друже, ми смиренно постаємо перед Твоєю святою присутністю, шукаємо Твоїх вказівок та допомоги. Ти, хто відомий своїм співчуттям і любов'ю, прислухайся до молінь тих, хто закликає Твоє ім'я. У Твоїй мудрості й благодаті веди нас на наших стежках, освіти наш розум і дай нам ясність. Блаженний Миколаю, славний своїми чудами, ми благаємо Тебе заступитись за нас. Нехай Твої молитви дійдуть до престолу нашого Господа, і нехай наші благання принесуть нам божественну допомогу у часи сумнівів і плутанини. Будь нашим дороговказом, веди нас на шлях праведності та правди, бережи нас від спокус, що нас охоплюють, і захисти нас від усякої шкоди, як видимої, так і невидимої. О милосердний святий, відомий своєю щедрістю, простягни руку допомоги тим, хто її потребує. Допоможи нам у наших змаганнях і полегши наші тягарі, щоб у Твоїй опіці ми знайшли розраду і силу. Святий Миколай, покровитель мореплавців і мандрівників, спостерігай за нами в наших подорожах, близьких і далеких, керуй нашими кроками, захисти нас від невимовних небезпек і безпечно достав нас до бажаного пункту призначення. Віряємо також на Твоє любляче заступництво, потреби і турботи наших ближніх, чиї імена ми зараз смиренно пропонуємо Тобі. Тут згадайте імена людей, за яких ви хочете помолитися. У Твоєму безмежному милосерді вислухай наші сердечні молитви і представ наші прохання перед престолом нашого Господа. Даруй нам Твою Божу допомогу, святий Миколаю, щоб ми могли відчути Твою чудотворну силу, щиру вдячність і любов приносимо Тобі, о святителю Миколаю Чудотворче, святий наш шанований, нехай Твої благословення та Твоє керування завжди будуть присутні і ведуть нас до вічного спасіння і миру. Амінь. О, преславний святителю Миколаю, ревний заступнику і чудотворче, смиренно благаємо Твоєї святої допомоги у всіх наших починаннях, бідах і справах.
До Тебе, що удостоївся благодаті творити чуда і благословляти вірних, звертаємося в скрутний час. Із серцями, сповненими віри та довіри, ми шукаємо Твого заступництва перед престолом нашого Господа. О улюблений святий, Тебе вшановували протягом століть, як покровителя моряків, торговців, учених та незліченних інших. Твоє співчуття та любов до всіх, хто кличе Твоє ім'я, зробили Тебе маяком надії та джерелом розради. Тому ми благаємо Тебе, святий Миколаю, вислухай наші молитви і прийди нам на допомогу. У своїй роботі ми стикаємося з труднощами та перешкодами, які часто залишають нас втомленими та знеохоченими. Ми працюємо день і ніч, намагаючись забезпечити себе та своїх близьких. Але в часи труднощів ми відчуваємо, як на нас тисне тягар. Святий Миколаю, у Твоїй безмежній любові ми благаємо Тебе заступитися за нас і отримати від нашого Господа силу та витривалість, необхідні для подолання цих випробувань. Благослови, святий чудотворче, труд і працю нашу. Нехай наші руки будуть керовані божественною благодаттю, а наші зусилля принесуть рясні плоди. Допоможи нам у наших професійних пошуках, щоб ми могли знайти задоволення та успіх у обраних нами починаннях. Допоможи нам, святий Миколаю, працювати порядно, чесно та старанно, завжди дбаючи про добро інших. Коли ми стикаємося з проблемами та труднощами в нашому житті, ми часто опиняємося втраченими та потребуємо керівництва. Святий Миколаю, покровителю заблудлих і стражденних, благаємо Тебе бути нашим заступником перед престолом Божим. У хвилини відчаю дай нам надію, у часи плутанини дай нам ясність, і в наші найтемніші години осяй своїм світлом наш шлях, ведучи нас до миру та спокою. Вручаємо Твоїй опіці, о улюблений святий, імена всіх тих, хто шукає Твого заступництва. Тут ви можете згадати імена людей, за яких ви молитеся, включаючи себе, членів сім'ї, друзів або близьких. Подивитися на них із співчуттям, святий Миколаю, і заступитись за них. Керуй ними в їхній роботі, полегши їхні тягарі та дай їм благодать вистояти у їхній боротьбі. Крім того, благаємо Тебе, святий чудотворче, заступатися за потреби нашої України у цей неспокійний і невизначений час. Людство стикається з численними викликами, соціальними, економічними та духовними. Простягни руку, о святий Миколаю, до тих, хто страждає, до пригноблених, і випроси їм Божу милість і визволення.